Вестмінстерський палац, де засідає британський парламент, поступово розвалюється і потребує термінового капітального ремонту, якщо члени парламенту не хочуть засідати серед руїн. Як стало відомо бі бі сі, на ремонт будівлі знадобиться щонайменше понад чотири з половиною мільярдів доларів. Будівля парламенту в минулому пережила кілька повеней і пожеж. Частина кам'яного фасаду перебуває в аварійному стані, і велика частина інфраструктури будинку не ремонтувалася із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ремонт буде складним і дорогим, сказав в інтерв'ю бі бі сі високопосадовець, який вважав за краще, щоб його ім'я не називали. За його словами, остаточне рішення про початок ремонту ще не ухвалили, але серед можливих варіантів обговорюється виселення всіх парламентаріїв з будівлі на п'ять років. Президент США Барак Обама заявив, що збирається надати тимчасовий правовий статус п'ятьом мільйонам нелегальних іммігрантів в Україні. За його планом змін до міграційної системи заявку на дозвіл роботи терміном до трьох років перш за все зможуть подати батьки, чиї діти народилися на території США, а також мігранти, що проживають в Україні більше п'яти років. У телезверненні пан Обама зазначив, що іноземним громадянам, що потрапляють у ці категорії, доведеться заплатити податки та не мати кримінального минулого. ем зе ес України викликав посла Чехії в Україні Івана Почуха. Про це йдеться у повідомленні ем зе ес України. У ході бесіди була доведена позиція України з приводу неприйнятності останніх висловлювань президента Чехії Мілоша Земана щодо оцінок ситуації в Україні. Зазначено, що подібні заяви не відповідають духові традиційно дружніх українсько-чеських взаємин, сказано в повідомленні ем зе ес України. Як відомо, Мілош Земан неодноразово виступав на підтримку політики Володимира Путіна. сімнадцятого листопада він заявив, що Заходу немає сенсу надавати Україні економічну допомогу, тому що на її території вже триває громадянська війна. Представники п'яти партій блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, Радикальної партії Олега Ляшка та Батьківщини парафували проект угоди про створення коаліції в українському парламенті восьмого скликання. Ми парафували коаліційну угоду. Тут підписи представників п'яти політичних сил, які працювали над текстом коаліційної угоди, повідомила учасниця підготовчої групи від Самопомочі Оксана Сироїд. У центрі Харкова стався потужний вибух біля електропідстанції, яка забезпечує світлом військовий шпиталь. Унаслідок вибуху постраждалих немає, підстанція не пошкоджена, повідомив представник міліції Харкова. Прокуратура попередньо кваліфікувала кримінальне провадження за статтею про умисне пошкодження майна шляхом вибуху.
Петро Порошенко закликав до виконання мінських домовленостей усіма сторонами конфлікту в Україні. Під час свого візиту до Молдови він також висловився за продовження політики санкцій щодо Росії. Конфлікт в Україні не є внутрішнім, вчергове наголосив президент. Ми маємо справу із зовнішньою агресією з боку Росії. Російські війська вторглися на територію України, заявив президент. Раніше міністри закордонних справ Німеччини і Росії після переговорів також заявили, що мінські домовленості мають залишатися в основі врегулювання конфлікту на сході України. Але згодом пан Штайнмаєр повідомив, що криза далека від розв'язання і погляди Заходу і Москви на конфлікт сильно розходяться. Попри режим припинення вогню на сході триває стрілянина. За свіжими даними ООН, за час перемир'я загинуло близько тисячі людей. За перший тиждень прокату фільм «Поводир» або «Квіти мають очі» Олеся Саніна побив рекорд касових зборів вітчизняного кіно. Про це інформує Міністерство культури України. За перший тиждень прокату стрічки подивилося дев'яносто чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири глядачі. Прем'єра «Поводиря» пройшла дванадцятого листопада. Зараз його демонструють у ста тридцяти кінотеатрах. Автори стрічки також вперше в Україні зробили адаптацію кінофільму для глядачів з вадами зору та слуху. Нагадуємо, що частину сцен фільму знімали на території Рівненщини, у Тараканівському форті, що в Дубенському районі, та в кар'єрі Костопільського району. А сценарій до фільму написав рівнянин Олександр Ірванець. З оплесками, квітами та вигуками «Молодці» зустрічали міліціонерів їх рідні, близькі та колеги. Більше півсотні працівників органів внутрішніх справ області повернулися до своїх домівок живими та здоровими. Про це повідомляє інформаційне агентство ер ве ю ей. Зведений загін управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області близько п'ятдесяти днів охороняв громадський порядок в зоні антитерористичної операції у Донецькій області. Правоохоронці протягом всього часу дислоковувались просто неба в холод, дощі та шквальні вітри. Начальник ем ве ес України в Рівненській області Сергій Максимов особисто привітав з поверненням та потиснув руки міліціонерам. Очільник міліції Рівненщини оголосив приємну новину. Всі, хто повернулися зі служби в зоні АТО, можуть взяти відпустку на десять днів. Ніхто не відмовився. У Рівному на вулиці Коновальця, десять знесуть недолугі бетонні споруди і зведуть дитячий майданчик. Про це інформує прес-служба міської ради. За весну дві тисячі п'ятнадцятого року роботи по облаштуванню майданчика будуть виконані. Крім того, недолугі бетонні споруди, які тут стоять з моменту здачі будинку, будуть знесені, повідомив міський голова Рівного Володимир Хомко. З огляду на те, що місце у цьому дворі для цього є і міський бюджет буде формуватись через місяць, у план робіт на наступний рік ці роботи будуть включені.